Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу і поясню, як присвоїти якесь нове потрібне нам ім'я для клітинки або для цілого діапазону клітинок і які цікаві переваги це нам дає. У мене є ось така дуже примітивна таблиця, де я можу обраховувати свою зарплатню за останні кілька тижнів. Система тут дуже проста, у мене є плата за годину. Наприклад, ця робота платить мені погодинно, в залежності від того, скільки годин я пропрацював. І ось тут у мене є кількість годин, які я пропрацював в цих тижнях. В перший тиждень я пропрацював 40 годин, в другий 10, в третій 40 і так далі. І для обрахування загальної зарплатні за цей тиждень у мене буде дуже проста формула, де я скажу, що зарплатня у мене буде дорівнювати кількість годин, які я пропрацював цей тиждень, помножити на плату за годину. Давайте подивимося, що з цього вийде. У перший тиждень я заробив 40 тисяч гривень, оскільки пропрацював 40 годин, і у мене зарплатня 1000 гривень за годину. Між іншим, якщо ви дійсно хочете заробляти такі суми, вчіться програмувати, вчіться працювати з Excel і з іншими програмами, і про це все, звичайно ж, інформацію можна знайти на каналі Віртуальної академії. Отже, продовжимо. Для того, щоб застосувати цю формулу до усіх інших клітинок, ми можемо використати елемент автозаповнення, тобто захопити ось цей квадратик у правому нижньому куті моєї клітинки, де у мене вже є формула, і протягнути його донизу. Давайте протягнемо його поки що на одну клітинку донизу. Але дивіться, що відбувається. Щось не так. В чому помилка? У мене чомусь тут не відображається інформація. Хоча формула згори у мене працює. По ідеї, Excel повинен був зрозуміти, що тут я хочу помножити 10 годин на 1000 гривень, які у мене є платою за годину, і результат мав би бути 10 тисяч гривень. Що тут не так? Якщо я класну ось тут двічі, ви можете помітити, що формула у мене B7, тобто ось ця клітинка помножити на B4, тобто на ось цю клітинку. Тепер, якщо я двічі класну ось тут, Excel у мене множив B8 на B5, замість того, щоб множити B8 на B4. Знаєте чому? Тому що так працює Excel. При автозаповненні Excel знає, що ми використовуємо якусь послідовність клітинок, і в кожній наступній клітинці формула повинна бути чимось схожа на попередню, але там потрібно змінити номери клітинок на наступні. Тобто Excel думає наступним чином. В ось цій клітинці, в першій, ми використовуємо B7 на B4. Якщо ми цю формулу хочемо скопіювати нижче, то відповідно у формулі нижче потрібно номери клітинок збільшити на одиницю. З B7 на B8, з B4 на B5. І такий підхід для нас не буде працювати. Якщо ми навіть далі застосуємо або ж скопіюємо за допомогою автозаповнення цю формулу, у нас тут взагалі буде якесь дуже цікаве значення. Ось тут Excel показує, що у нас навіть є помилка, тому що тут Excel думає, що ми хочемо множити кількість годин на ось це число, тобто 40. Як же нам виправити цю ситуацію? Ми її можемо виправити дуже просто за допомогою іменованих клітинок. Давайте ми ось тут поки що все видалимо і класнемо на ось цій клітинці, яку нам потрібно, щоб Excel використовував у усіх формулах в автозаповненні. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут.
Так ось, ця клітинка зараз називається B4, але ми можемо цю клітинку перейменувати. Якщо ми зараз наведемо курсор ось сюди, в це текстове поле, яке називається ім'я клітинки, і класнемо ось тут двічі, ми можемо переіменувати цю клітинку. Зараз вона називається B4, але ми можемо написати якесь інше ім'я. Наприклад, плата за годину. Ось так, і натиснути Enter. Excel щось не сподобалось, а не сподобалось йому те, як я написав ім'я цієї клітинки. Давайте спробуємо ще раз. Плата, нижнє підкреслення, за годину. Через нижнє підкреслення без пробілів. Тепер я натисну Enter, і Excel нічого не сказав, і він прийняв це ім'я. Я розтягну це поле трішки більше, щоб нам було видно усю назву цього поля. Окей, тепер ось ця клітинка у мене називається не B4, а у неї є, по суті, псевдонім або ж інше ім'я, яке називається плата за годину. Тепер дивіться, як я можу його використати в ось цій формулі. Я напишу дорівнює ось це помножити на ось це. І дивіться, як цікаво все виглядає. B7 помножити не на B4, а на клітинку, яка називається плата за годину. І можете помітити, що Excel розуміє, що це назва клітинки, ця назва клітинки виділена червоним кольором. Тепер, якщо я натисну Enter, результат той же, 1000 помножити на 40, у мене вийшло 40 тисяч. Далі, я можу тепер скопіювати цю формулу, і вона повинна у мене працювати. Дивіться, тут тепер значення правильне. 1000 помножити на 10, у мене є 10 тисяч. І якщо я класну ось тут двічі на цій клітинці з формулою, ми можемо побачити, що тут формула правильна. B8 помножити на плату за годину. Тепер Excel уже не намагається ось цій формулі в клітинці C8 використати клітинку B5. Тобто зараз він знає, що в кожній з цих клітинок потрібно використовувати у якості другого аргумента або ж другого параметра для множення плату за годину. І ось тут так само. Тепер я можу спокійно застосувати цю формулу до усіх інших клітинок, і у мене все буде працювати правильно. Ім'я клітинки ми можемо присвоїти для будь-якої клітинки, не обов'язково для тієї, де є якесь числове значення. Ось ця у нас називається плата за годину. Ми можемо також назвати якось ось цю клітинку, можливо, ми теж десь хочемо її використати. Тут я вам покажу інший альтернативний спосіб зміни імені цієї клітинки. Ми можемо виділити цю клітинку, зайти в закладку формули, і ось тут у нас є секція, яка називається «Визначення імена», і ось тут у нас є диспетчер імен. Ми можемо класнути ось тут або класнути на опції «Визначити ім'я». Я клацаю сюди, у мене з'явилось ось таке діалогове вікно. Excel відразу намагається підказати або ж допомогти мені назвою цієї клітинки. Але тут я не хочу використовувати назву компанії, власне, А хочу назвати цю клітинку, тобто я можу написати назва компанії. Ось тут у нас є опція, яка називається область. Тут ми можемо вказати область видимості назви цієї клітинки. Тобто, чи ми можемо використовувати цей псевдонім або ж бірку в поточному аркуші, або в якомусь іншому аркуші, або в усій робочій книзі. Опція «Робоча книга» означає, що я можу навіть створити новий аркуш і там також використати ось цю назву клітинки із цього аркуша. Зараз ви побачите, як це працює. Тут я можу написати будь-яку примітку, наприклад, назва компанії, де я працюю. Тепер для власне імені клітинки у нас є декілька правил. По-перше, ми не можемо використовувати імена, які схожі на існуючі назви клітинки. Тобто я не можу назвати цю мою конкретну клітинку, наприклад, D2, тому що в Excel вже є клітинка D2, яка знаходиться ось тут, і Excel заплутається, тому він нам навіть не дозволить цього зробити. Якщо я зараз натисну ОК, Excel скаже, не можна цього робити. Це конфліктує із наявними в книзі іменами. Ми також не можемо використовувати пробіли. Тобто, якщо я напишу назва компанії, Excel теж цього не дозволить. Ну і останнє, або ж саме перше правило ось тут, що назва цієї клітинки повинна починатися із букви або із символу підкреслення. В моєму випадку, оскільки я не можу використовувати пробіли, я можу поставити нижнє підкреслення. Щоб його додати, мені потрібно натиснути Shift- на моїй клавіатурі. Так, і прибрати ось цей пробіл. Тепер дивіться, я натискаю ОК, і ось ця клітинка у мене зараз називається назва компанії. Якщо я зараз створю новий аркуш, зайду сюди і напишу дорівнює, і почну писати назва компанії, дивіться, Excel мені навіть видає підказку, і ось цей коментар, який я сюди додав, назва компанії, де я працюю. Якщо я зараз виберу цю опцію і натисну Enter, дивіться, що в мене з'явилося тут Microsoft. Якщо я повернусь у попередню клітинку і, наприклад, напишу тут Microsoft Co і натисну Enter, перейду у аркуш номер 3, ця назва у мене тут також змінилась. Повернемось до головного аркуша, де ми вираховуємо зарплатню, і продовжимо. Я думаю, ви вже зрозуміли, що для того, щоб використати іменоване поле, ми можемо його або вибрати, класнувши на ньому кнопкою мишки, або просто його написати, використовуючи клавіатуру. Тобто, я можу ось тут написати зарплата, чи це плата за годину. Я починаю писати PL, і Excel мені підказує, що я можу використати іменоване поле. Або ж я можу просто ввести знак дорівнює і потім класнути на якомусь полі з іменем або ж збіркою, яку ми додали самі до цього поля, і Excel буде знати, що ми маємо на увазі. Ще один цікавий момент, що якщо ми класнемо ось тут, ми можемо побачити усі наші поля з іменами. Тобто тут будуть лише поля, яким ми присвоїли якесь унікальне ім'я власноручно. Більше того, якщо ми натиснемо на клавіатурі клавішу F3, то у нас з'явиться ось таке діалогове вікно, де ми можемо побачити усі імена, які існують в цьому документі. І якщо я хочу, наприклад, використати якесь з них, я можу просто взяти і класнути на ньому двічі. І Excel додасть мені в ту клітинку, яка у мене була виділена до того, коли я натиснув клавішу F3 на моїй клавіатурі. Якщо я натисну Enter, знову ж таки отримую значення, яке існує у моїй іменованій клітинці, тобто в клітинці, яка називається назва компанії. Також, щоб побачити або змінити чи видалити якийсь із іменованих клітинок, я можу зайти в ось цю опцію, яка називається «Диспетчер імен». Я можу класнути ось тут, або, як ви бачите в підказці, можу натиснути комбінацію клавіш Ctrl F3. Якщо я натисну ось сюди, я можу побачити, як в мене називається іменована клітинка, яке в ній зараз знаходиться значення, де вона, власне, знаходиться, тобто адреса зрозуміла для Excel, вона знаходиться в аркуші, який називається «Зарплатня», у клітинці B3. Звідси ми, звичайно ж, можемо редагувати іменовану клітинку, натиснувши на ось цю опцію, або її видалити. Я поки що закрию це діалогове вікно і наостанок покажу вам ще один цікавий момент. Крім присвоєння якогось імені клітинкам, ви також можете присвоїти ім'я цілому діапазону клітинок. Наприклад, я можу присвоїти якесь ім'я ось цій таблиці. Ось так, класнути ось сюди і написати «таблиця моєї зарплатні». І натиснути Enter. І тепер весь цей діапазон клітинок має своє власне ім'я. Іменування цілого діапазону використовується не часто, але в певних ситуаціях може бути дуже зручним. До прикладу, я хочу роздрукувати ось цю таблицю. Для того, щоб швидко її виділити і не тягати курсор мишки від початку до кінця, я можу просто зайти сюди, знайти діапазон, якому я присвоїв якесь ім'я, класнути ось сюди, і Excel мені відразу його виділив. Тепер, якщо я захочу роздрукувати ось цей діапазон і більше нічого, я можу зайти в опцію Файл, Друк. І як ви бачите, у мене ось тут нижче ще є якийсь текст, але, наприклад, я не хочу, щоб цей текст потрапив у роздрукований аркуш. Для цього в опціях, в параметрах ось тут я можу вибрати друк лише виділеного фрагмента, а не цілого аркуша. Якщо я виберу ось цю опцію, то ви можете помітити, що текст, який у мене ось тут був нижче, зник. Ось такий цікавий зручний інструмент, і я впевнений, що для тих, хто багато працюватиме з Excel, він гарантовано стане в нагоді. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, залишайте коментарі і відгуки під цим відео, і ми з вами почуємось в наступному уроці.